Так, отакі от черевички, от таке от пошкодження. Це вже розпороли трошки. Будемо ставити повністю латочки. Попробуємо таку темно-коричневу шкіру. Трошки на відтіночок темніше, але краще, ніж то, що у нас є. Ця внутрішня сторона не так буде помітно. Один вже вставили, другий вставимо, за шию покажу, як вийшло. Так, а такі у нас заплаточки вийшли. Колір інший, але зовсім непомітно, так як на внутрішній стороні. Ну і ще заднічки зробимо. Поролончиком проложимо, заодно все. Так, оці що латочки поставили, зробили ще заднічки. Зробили такі високі, щоб вони, не дай Бог, не завернулися, коли людина буде взувати. Акуратненько вийшло, все почистили, наклей взяли, майже все. Вроді все чітко.